Давай подивимось, дівчинко моя, якою тебе бачать жінки, що вони думають про тебе в цей момент, коли тебе бачать вперше, чи взагалі кожен раз, коли тебе бачать. Двійка пентаклів і вісьмірка мечів. Жінки тебе бачать невільною, вони бачать тебе, бачиш, такою всьою затюканою, за якоюсь забитою. От, знаєш, таке враження, як ніби ти живеш з чоловіком, який взагалі тобі не дозволяє навіть є такі моменти і дихати. Чи, можливо, у тебе такий хлопець? Можливо, у тебе взагалі такого нікого немає, хто тебе грузить взагалі в житті і морально, психологічно тисне на тебе. Але жінки ж то думають, що ти вся прив'язана, розумієш, до когось і до чогось. Причому так конкретно, до сліз. І ще вони думають про тебе, що в тебе дуже перемінливий такий настрій. От посміялася п'ять хвилин, через п'ять хвилин вже плачеш. Давай подивимось, давай подивимось, чи взагалі, чи взагалі, чи воно так є насправді. А ну, а насправді як? А насправді так, сумніви, двійка мечів. Ти весь час знаходишся в сумнівах. Ти, впри... можливо, ти навіть взагалі не знаєш, чого ти хочеш в цьому житті. Ну, давай подивимось на майбутнє, що тебе чекає. А тебе чекає паж кубків. Ти, коротше, одним словом, не парся, що там про тебе думають жінки і, і всі інші. В тебе чекає прекрасна, несамовита любов.